Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Близиться липень і близиться пенсійна реформа. І з кожним днем ми чуємо якісь зміни, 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 десь щось поміняли, десь щось прийняли, там десь щось прибрали. І ось зараз із новенького те, що Оксана Жолнович, наш міністр соцполітики, на сайті профспілок виставила список законопроєктів, які в найближчий час будуть прийняті, і відповідно до них зміниться процес індексації. Зараз розберемося про те, що ж нам готують. Насправді буде багато змін, пенсію будуть рахувати по-новому, все переведуть в бали, помножать на їх вартість, і так буде визначатись ваша пенсія. Про це і не тільки будемо сьогодні говорити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще не підписався, і дякую всім, хто вже підписаний. Отож, почну з головного. Ми йдемо в Євросоюз. Так от, <clears throat> щоб вступити в Євросоюз, потрібно запустити пенсійну реформу. Для того, щоб запустити пенсійну реформу, треба всіх пенсіонерів вирівняти. Тобто, щоб у всіх були рівні умови начислення пенсії. А для того, щоб це зробити, не має бути так, що одні отримували пенсію так, інші отримують по-іншому якось. Наприклад, я не знаю, ті ж прокурори, так, там, ті ж судді. Тобто всі мають однаково отримувати. Про суми мова поки не йде, хоча про це теж вже починають поговорювати, але вже кажуть, що хочуть забрати оці спецпенсії для того, щоб в сумі так, цю мінімальну пенсію підняти. Ну що ж, побачимо. Поки що це все слова, будемо бачимо, як це буде на ділі. Тобто механізм такий. Індексацією хочуть вирівняти всім пенсії, начислення пенсій, тобто у всіх будуть однакові умови. За словами Жолнович, пенсії будуть більш адресними і будуть враховувати два ключові критерії. Тривалість трудового стажу, тобто чим більше людина років пропрацювала, тим більший розмір пенсії вона отримує і ось розмір внесків до пенсійного фонду. Тобто ті, хто вносив більше внесків, матимуть вищу пенсію.
Хочу зацитувати, що сказала Жолнович. Пенсійна система стане більш прозорою і справедливою, адже припиниться ситуація, коли спеціальні пенсіонери отримують десятки тисяч гривень, тоді як звичайні громадяни змушені виживати на мінімальні виплати. От одразу питання до глядачів. От скажіть, ви вірите в це, що заберуть оці просто нереальні спецпенсії? От чесно, я чомусь в це не вірю. От вони зараз анонсують все це, але мені чомусь здається, що це все просто, знаєте, от якесь замилювання очей. Там, от, ну правда, вже настільки, настільки просто з цими пенсіями, вони вже просто таких розмірів, що от просто не вірю в те, що їх можуть забрати. Від чого буде залежати розмір пенсії після реформи? Дивіться, перша заступниця міністра соцполітики України Дар'я Марчак повідомила, що в новій реформі розмір пенсії буде залежати не від заробітної плати, а від розміру внесків, які людина сплатила з зарплати. Тобто передбачається, що в новій реформі розмір пенсії буде залежати від розміру внесків, які людина сплатила не від зарплати. Тому що коли ми говоримо, що це залежність від зарплати, то у людини, яка отримує тіньову зарплату чи отримує зарплату як ФОП третьої групи, але сплачує внесок з мінімалки, він заходить в непорозуміння. Так пояснила Дар'я Марчак. Тому, за словами заступниці Дар'ї Марчак, формула передбачає розмір пенсії залежний від сплати внесків і періоду сплати цих внесків. Тобто вона також розповіла, що в Мінсоцполітики робили тести і виявилося, що люди, які мають, наприклад, найбільші доходи сьогодні, будуть мати найнижчі пенсії, тому що вони працюють як ФОПи в сфері IT, аутсорсингу і сплачують внески тільки з мінімальної плати. І вони не знають, що їх розмір пенсії залежить не від їхньої заробітної плати, які вони отримують на руки, а від обсягу внесків, які люди сплачують. За її словами, значна кількість громадян не розуміють, яким чином їх пенсія залежить від результатів роботи сьогодні. На сьогодні, хочу зацитувати, на сьогодні ми як міністерство розробили проект закону про реформу солідарної системи, проект закону про запровадження накопичувальної системи. Ми зараз працюємо, щоб ці законопроекти подати на розгляд уряду і після того на розгляд Верховної Ради. І ми працюємо над тим, щоб запропонувати розробити в цьому році дизайн того, як може виглядати система професійних пенсій в майбутньому. І ще декілька слів. Мінімальна і максимальна пенсія в Україні можуть зрости. Оприлюднено проект бюджетної декларації на 2026-2028 років, яким пропонують відповідні зміни. Тобто, згідно з декларацією, вже наступного року можуть зрости мінімальна пенсія з 2361 гривні до 2564 гривні, тобто на 203 гривні. Максимальна пенсія, крім суддів, з 23 610 гривень на 25 640 гривень. І пенсії для осіб з особливими правами, тобто прокурори тощо, на 2300 гривень. Нормально так, так? Прокурорам на 2330 гривень, а простим українцям на 203 гривні. Ну, якось так. Окрім цього, планується зростання гарантованих виплат для пенсіонерів, які досягли 65 років і мають необхідний страховий стаж, тобто 30 років для жінок, 35 для чоловіків. Згідно з пенсійним законодавством, такі особи не можуть отримувати менше ніж 40% від мінімальної зарплати із запланованим зростанням мінімальної зарплати, загалом до 8688 гривень. Такі виплати можуть зрости в 2025 році на 3200 гривень, в 2026 на 3475 гривень. Додам, що станом на квітень 2025 року, згідно з даними Пенсійного фонду, середня пенсія за віком в Україні наразі становить 6085 гривень. Але ж ми розуміємо, що ця середня, вона береться починаючи з мінімальною і максимальною. І ось тут десь виходить ці 6 тисяч. Насправді є люди, які отримують мінімальну зарплату. Там, ну, я думаю, що відсотків 70, мабуть, 65-70% отримують пенсію на рівні 3 тисяч гривень. Пишіть, яка пенсія у вас, будь ласка, щоб ми провели свою статистику, зробили. Бо ця статистика в 6 тисяч, я думаю, що це така недостовірна статистика, бо вона береться з мінімального, максимального, і отут десь посерединці виходить ця середня пенсія. Набагато, я думаю, дуже багато людей отримують саме до 3 тисяч гривень. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.